У Сюртівській громаді відкрили нову поліцейську станцію. Вона знаходиться на першому поверсі сільської ради. Поліцейським офіцером громади став старший лейтенант Сергій Бонь, якого в громаді вже добре знають, адже він працює на цій території третій рік.
Ну, в першу чергу, е, в мене на меті познайомитися ближче з колективом, з населенням. Е, Хочемо зараз запровадити програму, е, яка відноситься до безпечного місця. Ну і моя функція – допомагати громаді двадцять чотири на сім, як так говорять. Дякую, що мене підтримала громада. І я з свого боку буду все робити, щоб вони почували себе в безпечності. Перше наше завдання – це ж е, все-таки довіра населення. Тому що якщо немає довіри населення, то результату роботи не буде. А щоб е, довіряло населення поліції, то ми маємо показати, що свою роботу з позитивного боку. Е, я буду виїжджати, я проживаю на сусідньому селі, однак ну, у нас програма, що двадцять чотири на сім я можу в ніч виїжджати по виклику, якщо до мене звернуться громадяни або за телефоном чергової частини.
На відкритті нової поліцейської станції були присутні представники Ужгородської районної адміністрації, обласного та районного управління поліції, а також старости та співробітники Сюртівської громади.
На даний час, я, я думаю, ті територіальні громади, в яких вже введена дана програма, всі задоволені, є позитивні результати, є, здійснюється профілактика злочинності, основна їхня задача, розкриваються злочини, зокрема, в першу чергу побутові злочини, які відбуваються там, і, і, побутові, і вирішуються побутові питання самих громадян, які проживають на тій території. Це, зокрема, якісь сусідські відносини, спірні питання виникають у громадян, виникають питання сімейного насильства, боротьба з сімейними насильниками. Зараз, <clears throat> ну і саме головне, це розкриття злочинів. І основна мета цієї програми, щоб населення, яке проживає на території обслуговування, почувало себе у безпеці. Адже безпека полягає, полягає, покладається на плечі не тільки правоохоронних органів, а, сам, а самої і місцевої влади, зокрема об'єднаної територіальної громади. Вони теж повинні приймати активну участь у, щоб їхнє населення, яке в них проживає, почувало себе у безпеці.
Сюртівська громада виконала свою частку активної участі у забезпеченні безпеки населення і поряд з облаштуванням робочого місця для офіцера громади заради покращення якості надання послуг голова сільради передав поліцейському нове авто, яке придбали за кошти бюджету громади.
A múlt év folyamán volt elfogadva egy határozat a községi tanács által, amivel ki pénzt adtunk a járási rendőrőknek, hogy vásárolják meg ezt az új pótlókocsit, amit most jelenleg, és eközben rendeltettünk a szobát a rendőrőnknek.
В минулому році сільська рада прийняла рішення надати районному управлінню поліції кошти для придбання спецтранспорту, який ми зараз тут бачимо. Ми також облаштували для поліцейського приміщення. Цей етап роботи виконаний і зараз починається новий. Наш поліцейський має виконувати свої обов'язки та забезпечувати дотримання правопорядку на території Сюртівської громади.
Ennek a munkának ma vége van, és kezdődik egy új munka. A rendőrnek a feladatát el kell végezni, hogy a közrend, a közbiztonság jobb legyen itt a Szürtei kistérségben.
У нас багато планів. Ми хочемо встановити камери у трьох населених пунктах – Пало, Батфа та Галоч.
Sok minden, hogy ezt technikailag hogy fog megoldani, ezt még nem tudom, de minkakamerákat azért folyamán fel fogunk szerelni.
Потім під'єднати ці камери до обласної системи. Як це буде зроблено з технічної точки зору, я поки не знаю, але камери будуть встановлені протягом цього року.
Még feladatunk van, hogy ezt a kocsit nem csak meg kell vásárolni, fenn is kell tartani.
Також нашим завданням буде утримувати службове авто в належному технічному стані та заправляти його.
Most még garanciás ez a kocsi, de benzint, olajat, satöbbi.
Це теж буде завданням нашої громади.
Ezt venni kell rá, ez ugyancsak a kistérségnek lesz a feladata ebben az évben.
Новопризначений поліцейський офіцер Сюртівської громади зазначив, що він буде цілодобово доступним для населення.